Всім привіт! Мені здається, в цьому році всі вже бачили відео в Тіктоці, там, де було про ціни в Буковелю, і всі, напевно, подумали, що ціни там захмарні, але давайте ми трошечки цей міф розвіємо. Ми трошечки зараз поговоримо про ціни в Буковелю, і це відео буде актуальне для людей, які хочуть вперше поїхати, навчитися кататися, дізнатися трошки про Буковель. Я розкажу про спорядження, про скіпаси, про доїзд і про вигідні умови житла, де краще поселитися. І трошечки поговоримо з вами про харчування, по цінам.
І так, поїхали. Напевно, саме перше – це дорога туди. По витратам у нас вийшло десь 5,5 тисяч дорога туди і назад на пальне, але, звичайно, це дуже варіюється ціна від вашого автомобіля, якщо ви їдете самі.
Але є плюс, коли ви їдете своїм авто, ви можете зупинятись по дорозі в різних містах і знаходити якісь цікаві для себе локації. Цього разу, наприклад, в сторону Буковеля, коли ми їхали, ми зупинилися в місті Кременець, попили там кави і... Як тобі гарно?
Дуже.
Скажи.
Ага.
До речі, ось там, якщо я правильно попала зараз, там знаходиться Кременецький замок, і наступного разу ми також туди піднімемось і погуляємо. Заїхали в місто Бучач подивитись стародавню фортецю. Точніше, залишки, які там від неї лишилися. Шкода, звичайно.
Є також варіант доїхати до Татарова поїздом. Якщо брати вартість з Києва до Татарова, середня вартість купе десь зараз 600 гривень. Ви доїжджаєте до Татарова. В Татарові є маршрутні таксі, якими ви можете доїхати до самого Буковелю. До речі, в самому Буковелі зараз запустили безкоштовний автобус, який курсує від першого паркінга і розвозить всіх по готелям і доїжджає, якщо я не помиляюся, аж до колеса огляду, до озера молодості. І один з дуже комфортних і прикольних варіантів – на 3 дні можна поїхати автобусним туром. А, до речі, зараз вони комбінують і можна поїхати і автобусом, це буси, автобуси їздять, можна поїхати поїздом.
Тур – це насправді така досить організована схема класна. Вам, в принципі, не треба взагалі ні за що думати. Вас привезли, завезли, нагодували, поселили. Ну, тобто, все зробили вже за вас. Саме тут, на схилах, напевно, я би хотіла поговорити про одяг, <laughs> тому що сьогодні дуже холодно. І є така база моя вже напрацьована. Я з собою завжди на каталку не везу багато одягу. У мене є термобілизна, у мене є костюм суперовий, теплий, я в ньому катаю вже далеко не один сезон. І це реально дуже крута річ, тому що ти вдіваєш тільки термокостюм і вдіваєш лижний костюм наверх. Все. Балаклава. Насправді це тепло, не обвітрюється лице, це комфортно. І коли шолом вдіваєте на голову, це певна гігієна, тому що шолом ми беремо в прокат. Штани і куртку лижну можна, в принципі, взяти тут на прокат.
Середня вартість комплекту десь 500 гривень на добу.
Далі поїхали по проживанню. Проживати ви можете в самому Буковелю. Шале, будиночки, апартаменти можуть коштувати і 10 плюс за ніч. Більш-менш стандартний номер в готелю вартує 5-6 тисяч за добу. Це якщо брати житло в самому Буковелі. Поряд з Буковелем, там 5-10 хвилин просто від першого паркінга є урочище Вишня. Середня вартість 3-4 тисячі за добу. Це вже дешевше. У вас, от ми їздили цього року, також були в урочищі Вишня, у нас були включені сніданки, вартість номера була 3 тисячі за добу. Я вважаю, що ціна дуже гарна, тому що якщо обрати, то в Київській області тут у нас є, чесно, набагато дорожчі варіанти, просто поїхати там на Київське море. Тому 3 тисячі жити поряд з Буковелем і ти там до центру проходиш буквально хвилин 15, мені здається, варіант досить непоганий. А якщо обирати житло вже ближче до центру Паляниці самої, то там житло вже варіюється в діапазоні від 1500 гривень за добу. Але майте на увазі, що вам звідти прийдеться ще до першого паркінга, там, де перший підйомник стоїть для того, щоб почати кататися, вам треба буде туди доїхати. З тротуарами трохи там біда, це треба також враховувати. Але там курсують постійно автобуси, які їздять з Надвірної, з Татарова, з Івано-Франківська. І, в принципі, там підбирають людей, і ви зможете спокійно собі там доїхати зранку. Для мене особисто дуже класний варіант, якщо ви хочете усамітнення, бути подалі від цього шуму і відпочити, це Яблуниця. Чому дуже великий плюс взагалі Яблуниця? Там дуже класний варіант того, що з іншої сторони Яблуниці є нова траса. Траса, яка проходить через Паляницю, дуже часто зранку має пробки. В свою чергу, траса, яка новіше зроблена з кінця Яблуниці, вона має більш мальовничі пейзажі, ви більше проїжджаєте горами, і там взагалі дуже-дуже рідко бувають пробки. Ціни взагалі лайтові, ви можете знайти житло від 600 гривень десь за сутку з людини, за кімнату. Але майте на увазі, що вартість паркінгу в Буковелю
Далі ціни на скіпаси. Певно, самі популярні ті, що є, це на цілий день катання. На цілий день катання, якщо брати день в день, коштує 1800. Якщо брати на 3 дні, то один день буде коштувати 1600 гривень. Також є на півдня, на першу половину дня окремо і на другу половину дня окремо.
А вартість першої половини дня 1350, на другу половину дня 1400. Це вони до першої години працюють, якщо я не помиляюсь. Перша половина дня до першої з 8:30.
Для всіх, хто перший раз приїжджає в Буковель, завжди постає питання, що брати – лижі чи сноуборд? З власного досвіду хочу сказати, що я перші роки вчилася кататися на лижах. Це насправді зайняло певний час, але я навчилася. Також з часом це постало і зі сноубордом. Я навчалася без інструктора, але в принципі це зробити можливо. Особисто моя порада, що якщо ви хочете це зробити швидше, то краще взяти інструктора. В Буковелю є дуже класні інструктори, які поставлять вас і на лижі, і на сноуборд. Ви уникнете багатьох синців та падінь. Вони розкажуть елементарну техніку, що ви зможете, в принципі, спокійно при першому сезоні вашому вже їздити по синім трасам і триматися більш-менш впевнено на них.
По спорядженню. Пунктів прокату дуже, дуже і дуже багато. Лижі взагалі діляться на декілька категорій. Середня вартість там категорії Б виходить 400 гривень в день. Тобто на 3 дні каталки у вас там буде 1200, повний комплект. Це будуть лижі, це будуть боти, це будуть палки і шолом. Комплект набор для сноубордиста. Це буде сноуборд, це будуть боти і буде шолом. Без шолому на підйомник вас не пустять. А також майте на увазі, що в заставу ви залишаєте свій паспорт, водійське посвідчення або грошову заставу. Також треба враховувати і з собою захопити, коли ви йдете на прокат.
По трасам. Можете не боятися. Я знаю, що карта Буковелю дуже сильно лякає перший раз, коли ти її бачиш, і здається, боже, як вообще переїхати з одного підйомника на інший, куди спускатися з одної гори на іншу. Але
Вони всі між собою взаємопов'язані. Усюди є з'їзди між собою, ви зможете з одної гори переїхати на іншу. Воно все-все-все між собою взаємопов'язано. Є карти біля підйомників, або ви можете скачати додаток Буковель. Це дуже зручно в телефоні, під рукою завжди у вас буде. Давайте трошки поговоримо про харчування, тому що в цьому році було дуже багато оцих от вкидів, що там борщ по 2000 і все таке різне. Перший варіант, так як ми з вами говорили, що може бути автобусний тур. В автобусному турі у вас будуть включені в місці, де ви проживаєте, і сніданки, і вечеря. Обідати ви вже будете в горах, хто що там захоче. На багатьох схилах є фільварки, є колиби, є панорама-бари, де ви зможете пообідати, випити гарячого чаю, кави, глінтвейну, зігрітися. Ну, тобто це взагалі відносно обіду взагалі не проблема. В більшості готелів включені сніданки. З самого ранку ви проснулися перед каталкою, пішли поснідали і спокійно до обіду собі взагалі за це не думаєте. Що стосується обідів. Середня вартість обіду одної страви десь на обід у вас буде складати 200-300 гривень. Це може бути бограч, це може бути борщ, вареники, деруни. Ну, тобто, звичайно, якщо ви будете обирати там шашлик, рибу, там ціна вже набагато більша. Де можна вечеряти в Буковелю? Так, є, звичайно, розпіарені заклади, там набагато більший цінник, але є дуже багато смачних, прикольних закладів. Середня вартість однієї страви може бути там, звичайної, 300-400 гривень. Є варіанти фастфуду дуже багато, там є в центрі Буковелю, от зараз працювала величезна ярмарка. Дуже багато готелів мають ресторани, де, до речі, ви снідати будете. І ціни там при готелях в цих ресторанах взагалі більш адекватні. Там ще дешевше, ніж десь іти на вихід. І великий плюс, що це у вас прям на першому поверсі, ви собі спокійно там повечеряли і піднялися в номер.
Сьогодні не в моді, кожен Полупряма траса, яка є взаємовиручка тут.
Не здавайтесь, це не виходить зразу, це буває важкувато, не всім йде отак от, щоб ти просто взув ті лижі і поїхав.
Я вірю в вас, і у вас все вийде. Бажаю вам гарної каталки. На зворотньому шляху ми не змогли оминути парк легенд Гедзьо, той, що знаходиться в місті Яремче. Чесно, ми отримали таке шалене задоволення. В нас було стільки неймовірних емоцій, ми потрапили просто в казковий світ, де оживають легенди. Це такий чарівний світ ельфів, гномів, магів. Зазирнути в усі будиночки хобітів. Це було просто неймовірно. Дорослий квиток коштує 300 гривень, діти до 6 років проходять безкоштовно. Люби себе, як ніхто інший, ти смарагд цієї планети. А в тебе що?
На вас прольється душ успіху.
Let's see where to put you. Cunning, shrewd, let's see. Slytherin.